Поцілунок Путіна. Цей фільм навряд чи колись вийде на великих екранах. Та у запоріжців з'явилася можливість подивитися його. Журналіст та музикант Тарас Білка влаштував показ кінострічки у арт-галереї «Ленін». Тут жодних натяків на приватне життя президента, як може здатися на перший погляд. У центрі фільму інший герой – Марія Дрокова, комісар молодіжної провладної організації «Наші». Приєднавшись до руху у п'ятнадцять років, дівчина бачила у ньому втілення своєї енергії та амбіцій.
У нашей страны стоит большая задача. Задача создания современной, высокотехнологичной, умной экономики.
Марія досягла чималих успіхів у своїй кар'єрі. Столична квартира, автомобіль, навчання у престижному виші. Про все це її однолітки лише мріяли. Та відомою вона стала завдяки іншому.
Если узнали, наверное, узнали как девушку, которая поцеловала Путина. Позвать перепел Большой Путин.
Дівчина щиро захоплювалася політичним лідером, як і інші учасники руху. Опозиціонери ж називали їх не інакше, як нашистами, звинувачуючи в радикальності та жорстокості їх дій.
Мені здається, це от саме зараз дуже актуально. Власне, тому з цього фільму ми починаємо. І наступний крок мій, я намагаюся якби е, донести ці думки, що ну, чому з людьми треба говорити і чому їм треба доносити свою думку, попри те, що вони можуть бути зазомбовані, там, їхня свідомість може бути там засміченою.
Прем'єра документальної стрічки пройшла у Данії ще у дві тисячі дванадцятому. Цього року її представили в рамках кінофестивалю «Єдиний світ» у Чехії. Як виявилося, потреба в такому кіно є не лише в Україні.
Інформаційна, зокрема, пропаганда, яка відбувається на півдні, подібна ситуація і в Чехії, в Празі, коли там за пошуковими системами Майдан, там об'єктивно вилазить один сайт Russia Today. Мені здається, от, от цей момент, який треба зламати принаймні в собі.
Переосмислення у собі робить врешті-решт і головна героїня. У колі друзів Марії з'являються опозиціонери. Після жорстокого нападу на одного з них, журналіста Олега Кашина, дівчина остаточно залишає наших.
То, что ты ушла из наших. Мне бы хотелось думать, что это был я.
Конечно, Олег, это не я. Я думаю, что э, наряду с другими факторами. Просто обострил мое понимание того, что это был некий такой тупик развития.
Right.
Після перегляду кінострічки глядачі не поспішали звільняти свої місця. Враження були ще свіжими.
Люди нас тут е, зомбують, я оце коли бач, чула цього Василя Якименка, це просто те, що на всіх сітєвих маркетингах, всі ці, які на нас навішуються, одні й ті самі цінності, одні тренінги, як себе розвивати, і ця Маша розвиваєш, якщо, якщо ти не становишся, це ж вся ця дурня, вона йде безкінечно, там, де ти не суб'єкт, а об'єкт, там, де до тебе ставляться як до об'єкта. Всі.
Показ наступних фільмів з чеського кінофестивалю планують проводити у галереї щосуботи. Марія Марикелян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».